Вітаю тебе з поверненням. Це знову Still Wakes the Deep Siren's Rest.
Save me. What is this?
Тобі глючиться. Ліхтарик, до речі, повернули. Е, не знаю, що її глюки, які попірдолило її е, капітально колосально.
Hello? What is this?
Ну ясно. What the hell? Коротше, там кухня, туди нема сенсу йти, підемо зразу сюди.
Hello?
Because I know when I'm away that you're with your ma. So you're right.
Dad?
And she is too.
Dad? I, I can hear you!
We'll dive together. I've got you. Just hold on to me.
Dad. No. Dad. Is this you doing this?
Ммм.
Where are you? Why are you never where you're meant to be? No, no! Oh. I have to get out of here.
Та повітрячко закінчується.
What? How did I?
Та як ти сюди потрапила, того ніхто не знає. Знову ця кринжа страшна. Що ти хочеш? Серйозно.
Що за фотка?
How... How did you survive here?
Окей, це я чисто за фоткою зайшов, коли я поспішаю, в мене закінчується повітря, все це. Я заходжу за фоткою в рандомний, в рандомне якесь незрозуміле місце, з якого не факт, що ще вийду. А, то це я не під воду. Куди ти мене забрала? Я там ще не все дослідив. А, це газ мене несе, ніфіга собі, да? Чи що? Що це за потік води? Здуріти. Ну, це не твій дріт.
Get me the hell out of here.
А мені сюди. <clears throat> Прикол.
Come on. Come on. Almost there. I'm out. I'm out.
Але куди мені I'm out, I'm out? Ага, он туди мені.
Come on. Rob.
Ти одна лишилася? Курва. М? Чувака ж там щось сталося з чуваком.
Rob, I'm... Rob! Where the hell are you? Hans, what's going on? Rob's not in the bell. Where is he? Hans, are you there?
Jesus! What the hell? Christ!
Шльом вдягай.
God! I have to get out of here.
Тебе є балон з, газ... з газом просто? З О два. А, окей, да. Нема балону.
Rob?
Е, розділ третій.
Where?
А де м? Де ти?
Rob, where are you? Rob?
Ліхтарик не працює. Пірдолить, пірдолить. А, це він і є, я зрозумів, не можна на нього дивитись. Ліхтарик не працює.
This is insane.
Флаєр, все. Все. Ліхтарик попірдолило якоюсь магічною страшною фігнею.
Yeah, on your way.
Ні-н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 і, ти йдеш до дідька. Буду б мало б боятись, ні, флеєрів?
It's going, it's going.
Іди лісом вже. Іди геть. Пішло геть.
Just keep going, that's it.
Що ти за істота і яким боком мені треба тебе оминути? Для мене зжере зараз, так?
God.
Okay, okay, okay. Just gotta get to that container.
Мене зараз жируть, мене зжерли. А клатч? Та не мало клатча, мене зжерли просто, та й все. Тихенько. Воно мене зжерло. І часто воно мене жертиме? Воно мене зжирає. Через три, два, один. Ні, ні, ти мене не зжираєш. Окей, сейв. <laughs> Тримав сейв. Окей, ліхтарик запрацював. Як це аргументується, я не знаю. Ей, гей.
Там не було варіантів вилізти якось, ні? А, окей. Тоді все так, як треба. Здавалося так близько до того, щоб вибратися звідси. Escape завдання. Я зрозумів тебе. Пердолить. Бльох. Не їж мене. Я ж просив. Ага, блядь. А, ці кляті доганялки. Воно нудне насправді, і не цікаве, і неприємне, і взагалі фу. Є варіант, що мене не зжирають, будь ласка. Курва. Блять.
Та ну який shift-tab, іди лісом. Уф. Отримали сейв. Я тебе зрозумів. Повітря закінчується. А я ще плаваю всяку хрень.
Aye, that's right, you don't want me.
Ти в дупу. Та блядь, хто вигадав цю кринжу? <clears throat> Та блядь. Я хочу швидко рухатись і дивитися, куди в мене цей. Де в мене моя ціль? Мене зжерли. Мене зжерли через кляте сполучення Shift-Tab, яке використовується в цій грі. Тому що ти хочеш швидко пливти, ти хочеш дивитися свою наступну ціль на, на маркері. Бля, серйозно. А. Просто пливемо вперед, пофіг. Та ну!
Капець. Мацаки! М, все, кисень закінчується, тобі дупа. Я взагалі рухаюсь?
Rob! God, I'm so sorry. I brought you into this. I should have. I should have.
Що там таке? Чому я так до тих дверей поспішаю? Все, я не допливу, так. А, і кінець гри вона померла від того, що задихнулась. О, ні, ще живе. Якась таласофобія. Ти померла, вітаю.
Why do I keep... Why do I keep coming here? Hello? Hello?
Локація пожирача F P S.
Rob.
I can't be here. I can't be home.
Ти гігнула. Все, капець. Повітряні бульки і ці пелюсточки дуже схожі. А ця труба взагалі не нагадує нам про те, де ти є насправді, як і, в принципі, підлога.
This viewing platform, we've been, we've been here t- But did it look like this back then? God, I've missed this view. Is that you? Da! Da! It's me! Hold on! I'm coming!
Хе. Тим часом я, не поспішаючи, роздивляюся а, все, що можна роздивлятись. Біжить. У мене є теорія, що це кінець, та? Тут всього три розділи. Там якісь незрозумілі <laughs> перешкоди для, для огляду.
Please be you. It has to be you.
Ну та, ти ж гігнула. І він гігнув. Ми всі разом зустрілись. Ну, це виглядає як хеппі-енд насправді. Але це не він. Воу. Що за дивне каміння. Ну, здорово, головний герой першої е, основної гри, не D L C.
There she is.
Чи це не ти?
Dad!
You found me. I knew you would. I just had to wait.
I had to get to you, I had to. I didn't expect this. Why bring me here?
Time for our diving lesson.
What?
Ah, what's the problem this time? <laughs> The Floddegory fairies only come once a century to pull men under. No chance they'll come today. <laughs> You'd have to think of something. You're mad, do you, if you let the fairies take me?
Oh, I remember this.
Drain the sea! You'd drain the whole sea for me. Anything to get out of diving, huh?
Da, talk to me.
Don't be like that. I'm here now. Because I know when I'm away that you're with your ma, so you're all right. And she is too.
Uh, we're not all right, Da. She didn't want me to come. We barely even talk.
You'd never have to drain the sea for me. No even fairies could keep me away. You, your ma, Sky, my three girls together. What more could anyone need?
Oh my God. Who the hell are they? Dad, Dad, what's going on?
The sea is full of strange and beautiful things, Mary. But if you see any such thing, you let it be. Just look from afar. No need to disturb their peace. Hey, shh, don't worry. We'll dive together. I've got you. Just hold on to me.
Oh.
Ну що, в мене є вибір? Погнали.
I came to find you, Dad. I just want to go home.
I've got you! I've got you! Just stay with me! Hold on, all right? No! Just hold on. I've got you. I've got you.
Е, <laughs> це було неочікувано. Але окей, така от була гра. Хоч студія і називається Chinese Room, насправді вони е, з Великої Британії, британці. Тому так. Воно видно було а, по тому, як а, в грі дуже, е, дуже відчутний британський акцент інколи е, французький. Не знаю чому, але мені так здавалося на вухо. В оригінальній грі дуже багато британського було прямо. А, британської і англійської прямо багацько. А, що я скажу? Титри, напевно, дивитись не будемо. Можна їх скіпнути, так? Можна. А, чому я їх скіпаю? Бо <clears throat> були вони вже в оригінальній грі. Хто хоче, може передивитись, хто не хоче, той не передивиться. Подякував, що дивились. Побачимось в інших місцях інтернетів. Цьомки-бомки! Бувайте!